Знову ж таки, автомобіль зі США, можуть бути десь якісь певні моменти після експлуатації американцями, адже будь-який автомобіль БУ, він буде БУ. Не буде такого, що ти купив автомобіль навіть з пробігом 50 тисяч кілометрів, і він буде просто як новий. От зараз ми вам і покажемо, як відчинити знеструмлений автомобіль і на що разом з ключами кладуть ще додатково ключ. Хоч у нас і дверцята відчиняється, зачиняється, потрібно буде, щоб майстри віддефектували даний автомобіль та сказали, що конкретно тут потрібно буде зробити. Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics. Це новий влог, де ми зустрічаємо автомобілі клієнтів. І відразу так от з пилу, жару на автовозі ми зустрічаємо три автомобілі. Перший це в нас Mazda 6, також Mazda CX-5, обоє в сірому кольорі. І наостанок сьогодні буде Volkswagen Atlas, комплектація SE 2022 року. Ну що ж, починаємо ми з Mazda 6. Mazda 6 Touring 2017 року, під капотом тут двигун 2,5 літра і пробігу 74 тисячі милі. Відразу вам виграшна ставка 4250 доларів і пошкодження у нас по задній частині. Потрібно буде замінити, я думаю, кришку багажника, також ліхтар тут нібито цілий, це потрібно буде замінити. Задню панель також, я думаю, точно замінити. І, можливо, питання з правим крилом. По лівій частині у нас тут все добре. Ліхтар цілий, ліхтар цілий, моніторинг сліпих зон також цілий. По ходовій частині у нас тут все дуже добре, і по лівій частині також у нас все дуже добре. Йдемо тепер до основних пошкоджень. Підсилювач бампера ми також замінюємо. І от чому я сказав, що питання, можливо, будуть по задній правій четверті. Адже у нас є заломи по задньому правому крилу і трішки пішов зазор. Хоч у нас і дверцята відчиняється, зачиняється, потрібно буде, щоб майстри віддефектували даний автомобіль та сказали, що конкретно тут потрібно буде зробити. Адже цей автомобіль везеться для себе, він буде відновлюватись якісно, якісними запчастинами, і я думаю, це 100% буде оригінальні запчастини. Також потрібно буде ще замінити задній бампер. Ну і, звісно, перефарбувати те, що нам потрібно. Позаду у нас хоч і лежить оцей от бампер, але, як бачите, він в не найкращому стані, хоча, можливо, деякі елементи нам знадобляться, такі як, наприклад, там, елементи пластику та направляючі. Звісно, у нас є безключовий доступ, також шкіряні сидіння, шкіряне мультикермо, екран мультимедії, і це у нас комплектація Touring. Доволі все-таки гарно. Пробігу 74 тисячі милі, так і не скажеш. Також автомобіля є ще другорядні пошкодження, про які ми зараз поговоримо на передній частині. Скоріше за все, що автомобіль спочатку наздогнали позаду, а потім він когось спереду поцілував, адже у нас є ще питання по бамперу. Це 100% все просто підпаяється та перефарбується на крилі. Тут є також невеликий нюанс, це все у нас переполірується, скажімо так. Ну і взагалі 74 тисячі милі пробігу, Дуже добре буде повністю відполірувати весь автомобіль, оскільки автомобіль БУ, і можуть бути деякі нюанси саме по лакофарбовому покриттю, адже, знову ж таки, автомобілю вже 7 років. Лінзована оптика, мастило в нас в наявності, антифриз в наявності, все дуже добре. Я більше ніж впевнений, що зараз він своїм ходом повністю з'їде і вже відправлятиметься на СТО. Друзі, зараз автомобіль з бустера запустився з першого разу і от буде вже далі спускатися. Друзі, ну і вирішена ставка Mazda 6 4250 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 13 400 доларів. А ми тепер переходимо до Mazda CX-5. Два ключі, ви тільки подивіться. Також у нас окремо ще від американців достався брелок Mazda. Прям лайк і починаємо тепер говорити про неї. От зараз ми вам і покажемо, як відчинити знеструмлений автомобіль і на що разом з ключами кладуть ще додатково ключ. Давайте зараз вам покажемо. От так от виглядає ключ цей. Ми його вставляємо в личинку і провертаємо. І все. Ми потрапили тепер в автомобіль. Назад все кладемо. І тепер говоримо про автомобіль. У нас був такий от невеличкий ліричний відступ, і тепер почнемо говорити. Це в нас Mazda CX-5 2020 року в комплектації Touring. Двигун тут 2,5 літра і пробігу, друзі, всього 27 тисяч миль. 2,5 літра, повний привід, звісно, це у нас Mazda. Пошкодження в неї, як ви вже бачите, по задній лівій частині. Про нього ми поговоримо трішки пізніше. Спочатку говоримо про салон. Шкіра, шкіра, також тут у нас шкіра, шкіра, до речі, з алькантарою, це у нас 20-й рік. Дуже гарно виглядає. І акустична система Bose. Також шкіряне мультикермо, комбінована панель приладів, є також, що я бачу, люк, мультимедіа. Друзі, якщо ви хочете подивитись більш детальний відеогляд саме на Mazda CX-5 на нашому YouTube-каналі, тут є посилання, де ви зможете переглянути. Вона така червоненька, на білому салоні, прям лайк. Ну а зараз ми говоримо вже тепер про пошкодження. Ми вже можемо сміло, скажімо так, от, зачиняти автомобіль, закривати дверцята, адже він у нас не зачиниться. Тут у нас невеликий удар. Задня ліва частина, я думаю, що це можна буде спробувати відновити. Знову ж таки, зараз позаду ви бачите, там от екшен у нас, як бачите, ми спускаємо цю Мазду, все прям як потрібно. І тепер говоримо, що у нас ще пошкоджено. Потрібно буде замінити, я думаю, повністю задній бампер. Ляду ось тут буквально трішечки потрібно буде вирівняти без фарбування, адже у нас навіть фарба тут не пошкоджена.
А також відрихтувати задню ліву цю частину. І на цьому все. Вихлопна труба в нас ціла. Автомобіль у нас приїхав на дуже гарній зимовій гумі. А також у нас є невеличке пошкодження заднього правого фендера, ну або ж накладки на арку. Я думаю, тут просто вона вискочила з свого кріплення. Так, і отут от є невеличкі також подряпини. Знову ж таки, я думаю, лайфхаками з Тіктоку можна буде це все діло виправити, ну або ж замінити це також на побажання, знову ж таки, власника. Друзі, говоримо тепер про ціни. У нас виграшна ставка на аукціоні 9975 доларів і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 21 тисяча 25 доларів, плюс ремонту, якого тут не так багато. Ось чого не вдалося накачати колесо. У нас тут розірване, скажімо так, воно порізане в прямому сенсі цього слова. А зараз ви на своїх екранах бачите, як даний автомобіль доторкується до полтавської землі. Але, знову ж таки, автомобіль був на митниці, <laughs> тому спочатку він був у Львові, а розмитнився і зараз вже тепер доторкнувся передніми колесами до дороги Полтави. Ну і тепер говоримо про Volkswagen Atlas. Це у нас 2021 рік, двигун тут 3,6, комплектація SE, ну і, звісно, повний привід. Цей автомобіль у нас також був в топ-покупок, і, як можете помітити, у нас тут немає заднього лівого колеса. І американці не поставили його назад. І тепер я розумію, чому. Адже у нас зруйнована ступиця, ну або ж цапфа її ще називають. Тобто факту ми не зможемо сюди поставити ступицю, ну і колесо назад. Тому і було прийнято рішення, скажімо так, американцями залишити автомобіль так. Що ми тут бачимо? Знову ж таки, я бачу те, що немає колеса, а наше СТО буде вже більш детально дефектувати даний автомобіль. Також немає у нас колодок, хоч і гальмівний супорт у нас є. Ну і тут також потрібно буде знову ж таки розбиратись, можливо, деякі рычаги замінювати, саленблоки, тобто ну, це все. До речі, скільки в нього пробігу? Оце от мені аж стало цікаво. 31 тисяча миля. Тобто 50 тисяч кілометрів, 45-50 тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля. Окрім того, що нам потрібно буде, давайте закладемо повністю вузол в зборі, а також оцю от накладку потрібно буде замінити. І тепер говоримо, що в нас ще є з пошкоджень. По-перше, це здоровенний кросовер. Прям здоровенний. Як казав наш один колега, Ілля, якого ви знаєте, це прям лайк. Ну і продовжуючи говорити про Volkswagen Atlas, у нас невелике пошкодження є також ляди. До речі, з цікавого, можливо, все ж таки в Штатах катались українці, адже, бачите, не просто так у нас державний герб на кришці багажника. Також потрібно буде провести певні маніпуляції з заднім бампером. Ну і також тут понизу я не бачу якихось прям таких от критичних пошкоджень.
Продовжуємо говорити. У нас також є невеличке пошкодження дверцяти. Я думаю, це вдасться локально відновити, виправити. Ну, а також спрацювала безпека. Це ми знали ще на момент покупки. Давайте зараз спробуємо обережно відчинити. Як бачите, у нас дві штори спрацювали. До речі, колесо у нас лежить в автомобілі. Прям все дуже добре. І тепер говоримо про передню частину. На передній частині у нас IQ Light оптика у 2021 році в США. Це прям, ну, лайк. Передні парктроніки, задні парктроніки, до речі, також у нас камери 360. Ні, я їх тут не бачу. До речі, якраз таки я зараз побачу, що тут є ще питаннячко по передньому правому дзеркалу. Знову ж таки, автомобіль зі США. Можуть бути десь якісь певні моменти після експлуатації американцями, адже, ну, будь-який автомобіль БУ, він буде БУ. Не буде такого, що ти купив автомобіль навіть з пробігом 50 тисяч кілометрів, і він буде просто як новий. Звісно, ні, звісно, будуть якісь сліди експлуатації, і це нормально. У нас лобове скло ціле, знову ж таки, як я сказав раніше, IQ Light оптика, у нас адаптивний круїз-контроль, і тепер говоримо про вартість. Виграшна ставка на аукціоні 9075 доларів і вартість під ключ в Україні без урахування ремонту. Ремонту тут, до речі, не так багато, всього 19 388 доларів. От такі сьогодні в нас були автомобілі зі США. На завершення, друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати отакі от цікаві випуски. Ну і напишіть, як вам такий формат випусків. Ну а ми будемо зустрічати наступну партію автомобілів зі Штатів.